Всім привіт! Сьогодні на огляді досить цікавий колекційний журнал за 2004 рік. Це травень, номер 5 MOBILE News. На даному журналі рекламуються 4 мобілки, які є популярні в той час, або, я так розумію, рекламувалися з метою продажу як новинка. Це Nokia 3220, це LG 1620, це Siemens SL55 слайдер і розкладушечка Samsung X400. Ось такий журнальчик, цікавий дизайн. Каталог 50 мобільних телефонів на ринку України. На жаль, ці всі журнали робилися того часу російською мовою, українською мовою нема журналів, тому інколи щось я перекладаю, інколи говорю, як воно є, бо швидко перекладати я точно не зможу. Ось. Але цікавий, я думаю, контент буде для ретро-оглядачів, які полюбляють дивитися журнали старенькі, телефони, електроніку, як я сам, в принципі, це полюбляю. Тому дивимося, що в даному журналі є. Журнал не дуже такий великий, тонесенький, має всього, якщо не помиляюсь, зараз скажу скільки, десь 33 сторінки. 33 сторінки, з них 4 самих цікавих. А так, ну, більшість це просто інформативна якась частина наповнення журналу. Kyivstar UMC опять знижує тарифи. Зараз вони піднімають у 2025 році. Тоді тарифи на мобільний зв'язок і смс, я пам'ятаю, дешевше ставав, бо дзвонити було дуже дорого. І з часом вони змінили ціни. Мегапіксель від Samsung. Ну, тут реклама якоїсь моделі. P730. Ось такий цікавий форм-фактор. Це, я думаю, розкладушка, але тільки вона так цікаво, вона в бок відкривається. Реклама UMC, як ви бачите. Alcatel представляє 4 нових мобілки. Alcatel 556. Досить цікавий теж такий молодіжний форм-фактор. Мені подобалося, що тоді робили досить такі цікаві комбінації дизайну молодіжних телефонів. Потім такий теж досить цікавий варіант — це Alcatel 756. Теж молодіжна така, напевно, прорезинена оця нижня частина. А ось ця частина — це метал, як в принципі ось у цьому телефоні.
Потім розкладушечка. А, це один і той самий телефон. Я думав, що це 4 телефони тут представляють. І третій телефон — це Alcatel 835 розкладушка. Досить цікаво теж дизайну, але це такий більш-менш класичний для того часу телефонів дизайн. Що в нас тут рекламується? Еволюція N-Games. Типа Nokia випустила таку модель. Чесно кажучи, мрію ось таку мобілку отримати на огляд. Це було б цікаво її показати, особливо, щоб вона працювала. Що тут далі у нас? Совіт Прем'єра Panasonic. Ага, це теж представляється телефони з Panasonic, які повинні бути. Panasonic A100, потім A101. В принципі, не дуже велика різниця, тільки, як бачите, колір. І трішки змінили ці розположення кнопок. І Panasonic 102. Красиві такі, знаєте, мають якусь певну ізюминку, я би так би сказав би. Теж цікаво було б щось подібне знайти. Я ці журнали зберігаю. В наступних оглядах про телефони я вже буду розігрувати телефони серед підписників за коментар і лайк. Тому підписуйтесь. В оглядах про журнал просто журнали показую. А коли буде огляд якогось телефону ретро, той телефон, який я буду показувати, я буду його розігрувати серед підписників. Тому підписуйтесь обов'язково. І також Panasonic X300. Ну, це такий більше закос, я би сказав би, під Siemens телефони. Siemens телефони тоді такий вигляд мали. Але ці теж дуже класні, дуже незвичні моделі. Мобільні забави. Якась стаття. СМС. Його возможности по полной. Тут стаття про СМС якась. От. Не знаю, що воно. Теж тут пишеться стаття, нічого такого цікавого немає. Як ви бачите. Чи це може якісь навігації розказати. Я чесно не читав ці статті. Я думаю, вам теж не дуже і цікаво. Мобільник для бізнесу. Ну, ось це зрозуміло, що тут пишуться про мобілки, які краще для бізнесу, наскільки я зрозумів. Ось, щоб довго держал, внимание на навороты, лучшие функции. І тут представляється ось такий телефончик.
Що тут за моделі? Nokia. Синя. Це у нас Nokia, Siemens. А це не зрозуміло, що це за моделька взагалі. Може, Сонька. Тут теж цікавий якийсь телефон. От вміли раніше якісь такі ексклюзивні класні телефони робити, що ти дивишся і такий: вау, нічого собі. Оце реально унікальні телефони. А сьогодення подивитися той iPhone, він майже не змінюється. Але всі його хочуть купити, новішу модель, і витратити багато коштів. От за ці телефони був сенс тоді платити гроші. Так, всі настройки Філіпса. Тут реклама якоїсь мобілки. Менюшка показується, налаштування смс-ки. Ось. Тут налаштування веб-браузер GPS. Ілюстрація, як завжди, опис, що куди треба натиснути, який код ввести. Тоді так робилося. Налаштування MMS. Теж ілюстрація. І тут що треба пошагово прописати. Уявляєте тоді, які треба було проробити роботу з телефоном, щоб він тебе робив повноцінно. Загрузка Java приложень. Це теж налаштування під ігри тоді писалося, як все завантажувати. І теж ілюстрації, і опис. І налаштування email клієнт. Ну, це типу пошта. Теж, бачите, прописується, що як треба робити. Текстово і таблично. Так. Дизайн Академія. Mobile News. Или на заметку производителям. Тут концепт, я так розумію, це стаття. О, в такої я ще не бачив у варіації. Наскільки я зрозумів, це типу. Давайте краще прочитаємо, що тут пише. Внимание, талановитые любознатели, креативщики, вы уже 10 лет рисуете мобильные телефоны и давно мечтаете говорить под. А, це типу підписники концепт, напевно, присилали телефонів. Це є якийсь телефон, типу, людина придумала MNK810.
Вони писали, я так розумію, назву придумували, модель. Ось тут писали параметри його концепту. Ось такий цікавий телефончик, дивіться, хтось придумав. Фант. От фанти, напевно. Фараон. О, це взагалі прикольно, диви, який класний. Ігор Павлютін. Да, бачите, ім'я пишеться. Дизайн с египетским элементом времен Клеопатры и фараонов за 450-550 доларів. Вони навіть припускали, скільки би ця варіація би коштувала би. No Name. Це взяти за основу Sony Ericsson, я такий вже бачив. Але прикольно, що намальовано. Потім, що тут ще у нас є? X-Site. Александр Романенко. Для молодых, кто любит снимать прикольные моменты, лучше MP3 плеера. Це під Siemens більше за кош. Бачу така. Але X, ну, типу, придумав щось. А це вже кольорові концепти. Прикольно. Оця сторінка реально цікава. Це на Nokia більше похоже. Ну, в неї, бачите, теж без імені. Ще ось такий варіант. AG Mobile. Вони тут пишуть його функціонал, бачите, і ціну приблизно. Це